Консультація для батьків, як читання казок впливає на дитину. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були розумними, читайте їм казки. Якщо ви хочете, щоб вони були ще розумніше, читайте їм ще більше казок. Альберт Ейнштейн. Для читання казки обирайте час, коли дитина спокійна і в доброму гуморі. Читати потрібно із задоволенням і не відволікатися, і це принесе більше користі і позитивних емоцій. Казка повинна бути цікавою та зрозумілою для дитини. Коли ви читаєте дитині казку, вона підсвідомо ставить себе на місце того чи іншого героя. Часто діти приміряють на себе ролі негативних героїв. Таким чином дитина вивільняє свою агресію. Разом з дитиною аналізуйте дії героїв, а не просто діліть їх на хороших та поганих. Співчуваючи казковим героям, діти вчаться розбиратися не тільки у своїх, а й у чужих емоціях. Це допомагає їм краще розуміти інших людей, бути толерантними та з повагою ставитися до оточуючих. Якщо ви читаєте своїм дітям, то це зміцнює ваш зв'язок, дає багато тем для розмов та допомагає краще зрозуміти один одного. Казка несе важливі ідеї. Навколишній світ живий. Ця ідея важлива для формування бережливого і осмисленого ставлення до навколишнього світу. Речі, які ожили, здатні діяти самостійно, мають право на своє самостійне життя. Ця ідея важлива для формування поваги до життя та діяльності кожної людини, виховує гуманізм. Розмежування добра і зла – перемога добра. Ця ідея формує соціально позитивні стереотипи поведінки. Найцінніше дістається через випробування. Ця ідея важлива для формування механізму бачення і досягнення мети. Навколо людей є безліч помічників. Ця ідея важлива для формування самостійності і довіри до навколишнього світу. Рекомендації до обговорення казки після її читання. Задавайте запитання, що тобі найбільше сподобалось у казці? Чому персонаж вчинив так, а не інакше? Обговорюйте мораль. Кожна казка несе в собі певний урок. Обговоріть з дитиною, які висновки можна зробити. Стимулюйте уяву. Запропонуйте дитині придумати інше закінчення або продовження історії. Намалюйте свої враження.
Попросіть дитину намалювати фрагмент казки.
Отже, читайте дитині казки щодня, і це сприятиме її всебічному розвитку.